Чергову партію нашої допомоги. Це транспортні засоби, які будуть їздити, які будуть евакуйовувати, привозити Б К. Я...
П'ять мотоциклів для Збройних сил України передав колектив підприємства «Житомиробленерго». Купили їх на прохання десантників, розповів керівник підприємства Олексій Шикета. Мотоцикли пройшли повне технічне обслуговування. Їх пофарбували, замінили колеса.
Плюс в тому, що є достатня кількість запчастей, що є достатня, вони просто дуже прості. Оце саме основне, для що потрібно зараз, це проста техніка, яка може ремонтуватися навіть не спеціалістом, а людиною, яка хоч трохи, трохи в цьому розуміється. Все. І десь, якщо б навіть там треба було перейти, пере, переїхати, вони легкі. Два, дві людини взяли, перенесли і далі поїхали.
Їх будуть використовуватися для евакуації ранених, трьох, ну, як би сказати, трьохсотих. Да? Вони там роблять так, що задню частину модернізують, там лежак робиться і зверху ще один ставиться. Я ніколи не думав, що вони військові наші настільки вдосконалюють це все. Все дуже просто і все дуже надійно.
Військовослужбовець Олег каже, що мотоцикли використовуватимуть на передовій.
Чим пробігти пішки і тягти якийсь груз на собі, чим його перевезти чимось. Це тільки великі плюси. Вона буде використовуватись для всього, і в тому числі для порятунку.
Олег розповів, що дванадцятого вересня мотоцикли доправлять у підрозділи Збройних сил України Південного напрямку. Олексій Шикета каже, що впродовж декількох тижнів військовим передадуть ще п'ять мотоциклів. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.